Російська агресія не зупиняється ні на день. Вона змінила усе – і життя людей, і діяльність підприємств. Існувати наразі непросто як одним, так і іншим, тим паче із настанням осінньо-зимового періоду і початком опалювального сезону. Гаряча вода у кранах – це звиклий комфорт. Мерзнути у холоди також нікому не хочеться. Сплачувати за зайві нарахування теж. Тому Павло Сніжко, директор комунального виробничого підприємства «Теплоенерго», звертається до мешканців Горішньоплавнівської громади з проханням своєчасно передавати показання з індивідуальних розподільних лічильників, як теплових, так і на гарячу воду, якими оснащені квартири громадян, і обов'язково сплачувати за отримані послуги. Павло Сніжко нагадав, у січні 2022 року Міністерство регіонального розвитку затвердило нову методику нарахувань для споживачів комунальних послуг. Нею підприємство «Теплоенерго» наразі й користується. Щоб уникнути необґрунтованих нарахувань, мешканці громади мають щомісяця від 20 до 25 числа передавати показання розподільних лічильників. Для зручності виконання цих дій «Теплоенерго» удосконалило власний сайт, який стане сполучною ланкою між споживачем і надавачем комунальних послуг за тепло і гаряче водопостачання.
Передача показників проводиться досить легко. Наше підприємство максимально провело роботу, щоб полегшити з будь-якої точки, навіть ті споживачі, які виїхали за кордон, мають інтернет, зайти на сайт нашого підприємства. Спочатку відкривається сайт, потім є така графа «Передача показань лічильників», ми відкриваємо її, і потім передача самих показників. Відкривається таблиця, і кожен споживач, який має всю інформацію, може досить легко і оперативно занести всі показники, для того, щоб вони потрапили до нас в базу даних і, відповідно, ми мали змогу здійснювати всі нарахування по житловим будинкам, ну, відповідно, по квартирам.
Щоб передати показання лічильників через сайт, спершу необхідно дізнатися особовий рахунок споживача і зареєструватися на ресурсі. Отримати всю інформацію можна за номерами телефонів, які зазначені на офіційному сайті підприємства. Передача показань лічильників гарячої води і теплової енергії здійснюється за одним особовим рахунком. Показання квартирних засобів обліку передали, а за 2 тижні оплатили комунальні послуги. Це обов'язково, адже КВП «Теплоенерго» має постійно розраховуватись за використаний природний газ із газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдінг».
«Нафтогаз Трейдинг», який є постачальником наразі нашого підприємства, він визначений як <clears throat> постачальником постанови Кабінету міністрів для підприємств теплоенергетики в нашій державі. Досить жорстко проводить політику сплати підприємств за використаний природний газ. Тому я прошу і закликаю наших споживачів регулярно і своєчасно проводити плату за надані послуги, як теплової енергії, так і гарячої води.
На сьогодні сума загальної заборгованості споживачів перед підприємством КВП «Теплоенерго» становить 78 мільйонів гривень. Деякі громадяни застрягли у 100-тисячних боргах. Споживачам, які мають прострочену заборгованість, фахівці КВП «Теплоенерго» радять укласти договір про реструктуризацію боргу і починати сплачувати за отримані послуги.
Тільки в цьому році заключено і підписано з двох сторон 315 договорів по реструктуризації. Тому я інших споживачів закликаю, щоб ми не доводили питання до судових органів, а це врегулювали в робочому порядку. До кожного споживача окремий підхід, в залежності від того, де він працює, які доходи, ну, відповідно до його статусу.
Павло Сніжко закликав містян, тих, хто цього ще не зробив, встановлювати у квартирах лічильники обліку гарячого водопостачання. Значна частина багатоповерхівок міста вже обладнана загальнобудинковими лічильниками. Тож остаточною для сплати за водокористування є сума, яка нараховується за спожиту гарячу воду саме із цього приладу обліку. Громадяни, які мають внутрішньоквартирні лічильники, сплачують відповідно до тих показань, які фіксують їхні прилади обліку. Решта лягає на гаманець тих, хто лічильника не має. Звідси й можуть виникнути космічні нарахування, які обурюють представників громади. Проте до таких дій підприємство «Теплоенерго» змушене вдаватися, адже комунальники працюють відповідно до державної методики, яка затверджена Міністерством розвитку громад та територій України.